Миру вам, брати і сестри, миру вам, глядачі нашого каналу. Дякую, що ви з нами, дивитесь наші відео, підтримуєте. Дякую тим, хто пише, що раді бачити нас знову. Я наголошую, що це не професійні відео, так що пробачайте за якість, це більш такі, можливо, сімейно-архівні відео і щось ви в цьому знайдете для себе. Я показував, що ми поймали ройка, показував, що посадив вулик. От, і ми положили полотенце, гліцерин, бумажниці, чи, вірніше, які вони там.
Віскозні.
От, то цей гліцерин, щавльова кислота. Зараз гляну, чи він на місці взагалі цей ройок, і що там посипалось по кліщу. Так, це вони на місці, бо я їм ще матку не випустив. Зараз випущу їм матку. Так, хай вірніше вони її самі випускають. Зараз глянемо, тут розплоду взагалі немає. Писали там, що закліщовані бджоли не злітають. От. І що одні писали, що дуже закліщовані. Зараз я попробую підсвітити ліхтариком. Ну, є щось там посипалось. Не так, скажемо, щоб вже аж-аж того кліща було. Ну, я замітив, що в ці полотенця, гліцерин і кислота щось десь на другу-третю добу більш ефективно починає діяти. Зараз тільки пройшла перша доба, так що побачимо, що далі. Ну, таке коротеньке відео. Побачимо, що далі буде з цим ройком. Можливо, я йому ще дам там рамку дві розплоду. От, і хай вони розвиваються. Дякую, що ви з нами, дякую за увагу.